Вітаю вас! Прекрасний ранок вівторка, двадцять сьомого, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року. І сьогодні ми поговоримо на тему, яку зазвичай не дуже люблять люди обговорювати, тим більше працювати з нею на початку. Але потім розуміють, наскільки це важливо, наскільки це ефективно, збільшує ефективність, і все-таки заглиблюються в цю тему. Нагадую, що рубрики, які я започаткувала з січня, трошечки переформатувала погляд для тих, хто приймає сильні рішення, для сильних людей. І дана інформація вам буде в нагоді під час прийняття сильних рішень. І у мене один із девізів моєї роботи про те, що коли знаєш інформацію, коли попереджений, тоді ти озброєний, тому що можеш діяти на випередження, можеш швидко, якісно, ясно мислити, приймати рішення, реагувати. І пам'ятайте про те, що те, що ви обираєте сьогодні, те творить ваше завтра, і це творить і ваш стан, і ваше матеріальне положення, і ваш ментальний стан. Тому я за ментальну гігієну, але, звісно, за емоційну гігієну і за інвентаризацію дій, які ми, що найголовніше, не помічаємо кожного дня, те, що для нас вже є нормою, чимось таким побутовим, і саме це потрібно аналізувати, звертати на це увагу і замінювати. Якщо ви хочете нових результатів, потрібно нові дії. Ну, це банально. Але про це важливо іноді повторювати, тому що, знову ж таки, немає нічого більш постійного, ніж те, що ми думали, що це буде тимчасовим. І я пропоную стратегію. Вранці о сьомій сорок п'ять ми говоримо про управлінський фокус, про ясність, про рішення, про ефективність прийняття рішень, про структуру, про аналітику. І ввечері о дев'ятнадцятій сорок п'ять ми вже з точки зору глибинного фокусу ми дивимося на те, як проживає людина Як справляється психіка з певними процесами. Вчора ми говорили про те, як психіка проживає тяжкі буремні часи, часи турбулентності, кризові, і про систему, системність з точки зору системності, про внутрішні причини і про приховані ризики. З точки зору глибинного фокусу, щодня п'ятнадцять хвилин вашого часу – це така профілактика і ментального, і емоційного, і матеріального прояву якихось форс-мажорів, попередження цих форс-мажорів, системна аналітика людського фактору, тому що скрізь є там, де ми взаємодіємо людина-людина, або там, де ви керуєте якоюсь командою, або навіть потрібно знати себе, свої процеси, щоб аналізувати, який фактор може повпливати, людський фактор може повпливати на який результат, до чого це призведе. Робота з сенсами, я позиціоную себе як експерт стійно, стійкості людини в системах і тренування внутрішньої стійкості, щоб бути стійким, бути устойчивим в такі буремні, трансформаційні, нестабільні часи. Моя інформація розрахована на тих людей, які розпоряджаються не тільки своїми ресурсами, але і від них залежать рішення інших людей. І сьогодні ми говоримо про таку тему, як п'ять ознак, що команда працює на межі, але керівник цього не бачить. Чому це важливо? Тому що можна, не розуміючи, я не буду зараз говорити про якісь терапевтичні аспекти. Ми поговоримо з точки зору прикладності цієї інформації, зробимо практичну міні-вправу, таку діагностичну, і це важливо знати, щоб не доводити до тієї ситуації, коли вже система розсипається просто вщент, її неможливо полагодити. І а, це не соромно зізнаватися, що щось іде не так, а, що а, якісь рішення неефективні. Коли а, завчасно це знати, що це таке, які процеси, як процеси відбуваються, як їх попереджати, вміти дивитися наперед, стратегічно мислити і прораховувати не тільки, як буде м, щось в позитивному контексті, в прибутковому контексті, але які можуть бути форс-мажори, ну тоді більша вірогідність отримати якісний позитивний результат, прибутковий результат. Саме тому е, люди зазвичай не думають, не люблять думати про щось погане.
Але я сторонник того, що робити потрібно якнайкраще для найкращого результату, але завжди готуватися до найгіршого. І я сторонник того, що краще не буде, буде гірше. Саме тому потрібно собі організовувати самому собі свій комфорт. Комфортно одній людині будуть люди інші брати зразок такий собі поведінки, там, емоційної гігієни, ментальної гігієни, і буде більше таких людей, яким комфортно, а значить комфортно буде всім. Люди зазвичай ламаються, коли, коли обманюють себе. Саме тому я завжди за правду і за те, щоб мислити наперед, організовувати, враховуючи всі ризики. І коли команда на межі, ми говоримо з, кон-, з точки зору управлінського такого підходу, команда, якщо ви, наприклад, спеціаліст самозайнятий, а якщо ваша команда невелика, то вам теж це цікаво. Але, звісно, якщо у вас вже є люди, які залежать від ваших виборів, від ваших станів, від ваших рішень, це тим більше корисна ця інформація. Команда на межі, вона не виглядає зазвичай, що все пропало. А, ні, це не виглядає як хаос. А навпаки, люди працюють, люди шукають сили для того, щоб виконувати поставлені завдання. А вони не скаржаться. От я думаю, тут можна провести таку паралель, коли людина, от коли, наприклад, відстоюються точки зору протилежні, то йде здорова екологічна дискусія. Коли розумієш, що доказати нічого не, ну, повпливати неможливо, перестаєш з цим сперечатись, просто завершуєш максимально швидко контакт і прощаєшся. От приблизно така ситуація йде. Ну, є такий вираз, що коли ти сперечаєшся з нерозумною людиною, то чи розумна людина ти? І е, якраз і тут люди, якщо вони залежать там від, в когось є фінансова залежність, в когось там є ще інші залежності. А, і коли в людини є якась залежність, вона працює, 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 тягне, тягне, тягне до останнього, поки не зламається. А, не скаржаться, не дискутують. А, і саме тому керівництво а, говорить, що а, система працює, все нормально. Але, але чи є ефективність, чи є результат? Якщо результату немає прибуткового, значить люди, команда, або навіть ви самі, якщо ви сама собі, самі собі команда, то якщо немає ефективного прибуткового результату, значить якась із ролей, ваших внутрішніх ролей, яка відповідає за певні там якості, за певні дії, то значить там йде перевантаження. І е, я пропоную далі подивитися в ту сторону, що є п'ять ознак, які з'являються задовго до е, того, коли все вщент руйнується, коли люди зриваються, коли вже немає сил терпіти, і, ну, тоді самозбереження, люди прощаються. А саме про це ми трошечки далі і поговоримо. Одне таке важливе уточнення. Знову ж таки, коли люди ламаються, це не значить, що це слабкі люди, що це слабка команда, наприклад, чи ви слабка людина. Це просто значить, що там не було фокусу уваги, що там не було наповнення якимись ресурсами, якась взаємовигідна компенсація. А, ну, немає наповнення ресурсів, звідки все рано чи пізно колись завершується. А, ще немає того, що безкінечно відновлюється, якщо є не збалансований обмін. І якраз коли е, люди вигорають, коли е, команда перестає бути ефективною, це про межу адаптації, за якою система починає втрачати стійкість. Тобто неадекватне напруження а, і немає адекватного наповнення ресурсами якимось відновлення. Ну от, е, е, знову ж таки, наведу два життєвих приклади. Перший приклад про те, що коли почалась повномасштабна війна, а в суспільстві така ходила думка, що президент агрес, країни-агресора, він не знає, що відбувається. Тобто, от, логічно отак от проявляється, що якщо щось відбувається, то є така, ну це не ілюзія, таке може іноді бути, що вище керівництво, воно не знає, що відбувається на низах. Але якщо воно про це не знає, значить воно вважає за потрібне не бачити. Тобто, ну, це, це все, це все нормально. А, і це все ілюзія, захисна реакція, щоб не робити щось, не робити якісь дії, тому що, ну, тому що є певні процеси. А, і а, простіше собі пояснити, що хтось чогось не знає. Повірте, всі все знають, і просто хтось приймає таку, такі правила гри а, і реальності, хтось не приймає, щось з цим робить. Це перше. І другий приклад, хотіла навести вам приклад другий, і я його поки говорила цей. Межа адаптації, останнє, про що я говорила, за якою починає втрачати стійкість. Добре, згадаю трошечки пізніше. Тобто, перша ознака це коли люди перестають давати зворотній зв'язок. Замість зворотнього зв'язку пауза, тиша, ніякої активності, значить, люди розчаровані або не почуті, не почуті правильно, і рішення приймаються Швидко, без якихось врахувань, побажань тих, хто а, це робить, і а, без обговорень, без якогось опору, а, якась така пасивність. Можливо, якщо хочеться дуже бачити, що є лояльність, то це може сприйнятися за лояльність. Але насправді той, хто не сперечається, нічого не привносить, не говорить, насправді відбувається процес економії ресурсу. І люди навіть можуть не розуміти, чому так, але вони просто економлять свій ресурс, навіщо його витрачати просто так. Це може робитися неусвідомлено. І а, друга ознака, коли відбуваються помилки в простих речах. А складні задачі, вони можуть реалізовуватися скрипом, якось, але дрібні починають сипатись. І це якраз і є сигнал про те, що когнітивний ресурс витрачається на утримання напруги, а не на роботу. Коли напруги дуже багато, ця напруга не випускається, не пропрацьовується, вона стоїть. Знаєте, що можна заряджати телефон, от коли в колективі напруга або всередині людини, то вона завмирає, вона там, чи команда, чи людина, і немає ефективності, немає роботи. А що значить ефективна робота? Це ясно приймати рішення, швидко діяти, точно, і от бити точно в ціль, і отримувати результат, але пробувати, перебирати різні варіанти. А тут м, просто м, щось таке важливе, суперважливе робиться, а, а, структура ще жива, але е, такі мінімальні речі, вони починаються, там якісь, якісь проблеми, якісь, і це все йде дуже напружено. Третя ознака – це підвищена взаємозамінність. З сторони може показатися, що це дуже така команда, знаєте, дружна, як сім'я. Коли люди починають підхоплювати один одного без вказівки там керівника, чи це йде на автоматі. Це виглядає, може виглядати як командність, але насправді відсутність меж ролей, хто за що відповідає. Поки одна людина, один спеціаліст відповідає за посадові інструкції, які прописані для іншої людини, для іншої якоїсь посади, то хтось робить за двох, або тільки за когось, а за себе ні, а хтось взагалі там в своїх якихось процесах. І тут важливо, щоб були чіткі межі між ролями, як всередині, якщо ви гравець сам один за якісь свої, ну, наприклад, спеціалісти, творчі спеціалісти, які звертаються, коли ми там, коли вони ще тільки на початку шляху, або, ну, там є людина, яка а, сама в своїй команді, і вона розподіляє, там, дає якісь вказівки, хто не на постійній основі в команді. І тут важливо розуміти, що, знову ж таки, я бачила навіть там, де багато, велика команда, то не було розділеності оцих меж ролей власника, який повинен займатися там управлінськими якимись обов'язками, а він робив те, що потріб, повинен бути, там, повинен був робити адміністратор. І це неправильні ролі, і це призводить до того, що спеціалісти, які не можуть працювати, гарні спеціалісти, які сконцентровані на своїй роботі, вони йдуть, ну, це б'юті-індустрія, вони йдуть там до конкурентів чи починають свою практику, там, там, де їм буде краще, вони будуть ефективніше працювати. А ця компанія, вона, ну, втрачає прибуток, тому що цей хаос. І четверта ознака – це відсутність ініціативи, яка не обов'язкова. Тобто є виконання, але немає пропозицій, які не просили. Коли система на межі, психіка відмовляється від усього зайвого. Ознака п'ять – керівник стає єдиною точкою рішень, а, тобто якщо без вас команда не може протягнути, не може жити, а якщо ви все робите, все ухвалюєте, ви, є думка тільки ваша і, не, і іншої немає, а, хоча б для розгляду, для дискусії, для того, щоб розуміти інші варіанти, то це не завжди про контроль, про гарні управлінські ваші якості, це про те, що команда вже не має ресурсу нести відповідальність. Тобто, ну, <laughs> тиранія така, така собі. І далі я пропоную вправи, якщо ви є керівником своєї справи, якщо від ваших рішень залежить ефективність команди, ваша ефективність вашої діяльності, то пропоную зробити таку міні-діагностику, перевірку, а без того, без цього, знаєте, що там самооцінка, яка без заглиблювання в такий ам, особистісний контекст, ми про це говоримо ввечері, а просто факти, от просто ам, чіткі факти. Пропоную дати відповідь швидко, довго не думаючи, на декілька питань. Три питання. Перше питання – скільки рішень за останній тиждень ви прийняли замість команди?
Або якщо ви гравець сам за себе, то з якої ролі ви це приймали, чим ви керували, скільки рішень за останній тиждень ви прийняли замість команди? Друге, які два питання вам перестали ставити? Або ви самі перестали ставити які два питання? І третє, хто у вашій команді зараз тягне більше, ніж його роль? А, тобто, навіть якщо ви спеціаліст, який працює сам один в команді, у вас повинно бути розділено на певні специфіку, певні внутрішні ролі, в яких є обов'язки. Якщо у вас ну, така розширена команда, жива, то хто у вашій команді зараз тягне більше, ніж його роль? І я даю вам декілька секунд на те, щоб ви прописали. Якщо ваші відповіді приходять занадто швидко, то значить напруга вже накопичилася. Значить, там потрібно проводити вже корекцію того, що відбувається. І перше, от постає питання, а що ж робити? Перше, що потрібно робити, не мотивувати. Я проти мотивації, а повернути межі ролей. Про це, якщо цікаво, дайте знати, або, ну, тобто це така важлива тема. А, тема внутрішніх ролей, тема зовнішніх обов'язків, відповідальність, <clears throat> межі відповідальності і межі очікувань, тому що е, очікування можуть бути одні, а по факту зовсім інше. І цього часто достатньо для того, щоб система почала знову оживати, перезавантажуватись і дихати по-новому. Кризові ситуації, якісь руйнування всередині команди, наприклад, відбуваються не раптово. До цього є певні ситуації, певні ознаки, які про це говорять. Коли вчасно розуміти, що, на що потрібно дивитися, це, цьому можна запобігти і скоригувати. Люди довго працюють на межі, сподіваючись, що щось зміниться, якщо це команда, сподіваючись, що керівник це помітить. Стійкість починається з уважності до сигналів, а не з чергового якогось мотивації, плану і так далі, і так далі. Тобто Якщо ви попереджені, якщо ви маєте інформацію, якщо ви знаєте, на що звертати увагу, це є гарною такою страховкою. Чому люди не люблять цю тему? Тому що, звісно, неприємно впізнавати себе в тому, що щось іде неправильно. Люди зазвичай люблять там, де красиво, там, де ефективно, там, де прибутково, і нікому не подобається говорити, що щось не працює, щось не так, десь потрібно іще добирати знання або навички, або звертатися до когось за якоюсь послугою, яка змінить ситуацію. От, є таке, що в когось гординя, наприклад, от, самолюбство, я все знаю. Якщо ви націлені на ефективність, то ви відкидаєте всі особистісні якісь свої історії, контексти, ви йдете це пропрацьовуєте, ви націлені тільки на ефективність і чітко відслідковуєте, де, які баланси. А не потрібно себе звинувачувати, не потрібно зациклюватись на якійсь провині, відчуття провини, що щось не так, а брати відповідальність в свої руки, відчувати цей контроль, формувати цей контроль, розуміти, як цей контроль буде відбуватися, і дивитися з точки зору системності. Якщо ви хочете на це подивитися з точки зору системності, діагностика, корекція, запрошую написати в Директ в Інстаграм. От, або, або залишити якийсь посил під відео, і я залишу посилання в наступному з лютого. Ресурсна група буде якраз саме про це. Я залишу посилання, як можна туди доєднатися, і подивимось в груповому такому форматі. А, так, і на цьому я завершую сьогоднішню нашу зустріч. Я бачу, що п'ятнадцять хвилин мені не вистачає, будемо брати <laughs> по тридцять хвилин щодня, говорити про такі речі. А, сьогодні а, тема ввечері, ввечері, ввечері в нас буде контейнерування емоцій у командах, чому керівники цього не вміють і чим це закінчується. До нових зустрічей і гарного дня.